другого жовтня йому виповнилось двадцять вісім років, якби куля снайпера не обірвала життя дев'ятнадцятирічного хлопця під час Революції Гідності. Роман Гурик був одним із перших, хто вийшов на протестний майдан в рідному Івано-Франківську, а згодом поїхав сказати своє «ні» тодішній владі до Києва. Напередодні загибелі у соцмережі він написав «Зараз або ніколи. Усі на Грушевського. На смерть».
Я не знаю, що він думав в той момент, коли він це писав. Я дуже чітко пам'ятаю, просто посекундно оці, знаєте, як кадри у фільмі. Коли він зайшов додому, я йому збирала наплічник, там теплі речі, шкарпетки, тут, ну, зубну пасту, там таке складала йому це все. І він підійшов до ноутбука, він відкрив, наклацав, наклацав, хлопнув кришкою, все, папа, цьом-цьом, зібрався і пішов. Я не знала про цей допис. Я не знала про цей допис, про цей допис ми знали вже після похорону. Я навіть не знаю, коли, але це вже було десь, може, за тиждень, може, за два після похорону, що він написав оцей саме допис. Я не бачила цих слів зразу. Ну, тому що, напевно, якщо б я їх бачила, я діяла би якось інакше.
Роман Гурик був студентом філософського факультету Прикарпатського національного університету. Традиційно його пам'ять вшановують у стінах рідного вишу. На віче прийшли рідні, викладачі та студенти.
Ми надзвичайно цінуємо і поважаємо його подвиг. Його подвиг є великою мотивацією для всіх наших студентів і саме в теперішній час гідно відстоювати і виборювати щасливе майбутнє для України. Зараз більше півсотні наших студентів є воїнами, є воїнами в гарячих точках і також продовжують почати Романом Гуриком.
Ректор університету Ігор Цепенда каже, нині студенти активно допомагають військовим на фронті, адже розуміють, за ці вісім років чимало патріотів віддали своє життя за незалежність України, і серед них Роман Гурик.
Цей подих війни, цей подих смерті, він є відчутний. Важливо те, що студенти розуміють найважливіше – це ціну незалежності, це ціну, за яку ми боремося, за свободу. І це найголовніші моменти, які формують світогляд студентів.
Постріл снайпера в скроню обірвав життя наймолодшого героя Небесної Сотні двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.